Die Menschheit hat sich die Kraft des Wassers lange und erfolgreich für ihre Bedürfnisse zunutze gemacht. Einst waren es Wassermühlen, die dabei halfen, Getreide zu mahlen. Später wurde es möglich, die Kraft des fließenden Wassers in Elektrizität umzuwandeln, die seit den zwanzigsten Jahren des letzten Jahrhunderts für kommerzielle Zwecke genutzt wird. Die Erzeugung von Strom aus Wasserkraft führt häufig zu Konflikten wegen ihrer Auswirkungen auf die Umwelt.
Будь-яка мала, немала гідроелектростанція, вона сегментує річку і фактично в гірських умовах вона докорінно змінює саму екосистему річкову. Тобто гірська річка в своїй частині перетворюється на екосистему слаботекучих водойм. Відповідно, це, ну, надзвичайно негативно впливає на біорізноманіття.
Natürlich hat der Eingriff in die Natur seine negativen Folgen, aber die Wasserkraft ist auch heute noch die größte und stabilste erneuerbare Energiequelle der Welt. Neben den großen Wasserkraftwerken, die während des Krieges durch feindliche Angriffe betroffen wurden, stellt sich zunehmend die Frage nach der Energiegewinnung durch Kleinstwasserkraftwerke. Die Gemeinde Ust-Tschorna in Transkarpatien hat sich Erfahrung mit dem Bau der kleinen modernen Wasserkraftwerke.
Зараз на території Усть-Чорнянської громади знаходяться три міні-ГЕС. Це у Брусторе, Усть-Чорна і Руська Мокра. Ну, збирали збори людей, переконували людей, що то буде добре, що то буде енергетика, але енергетика дається в державну якби, мережу. Але зараз, як йде відключення світла, у нашій громаді світло не відключають. Безумовно, з людьми було о, тяжко, але порозуміння отримали, люди дозволили. І рішення сесії провели, депутати проголосували і дали о, якби, інвесторові можливість побудувати ці ГЕС.
Eines der Kraftwerke wurde an der Stelle des früheren Wasserkraftwerkes gebaut, das hier zu Sowjetzeiten für kurze Zeit in Betrieb war.
Може розказати старожили, як то було. Раніше тут теж була дамба, свого роду було водозабор.
Вода йшла лотками, так?
Так, так.
Ну, а зараз іде труби.
Ну. І сюди по лоткам вода йшла і вниз, і там, де наша тепер ГЕС, напротив, регуляція була того. Генерація не та. Ну.
Ну, потужність майсильна, да, да.
Потужність майсильна, технології пішли вперед.
Часи йдуть, технології міняються, а принцип лишився тут саме.
Так.
Зараз ми знаходимося на об'єкті, який називається водозабір для роботи самої ГЕС вже. Тут у нас є спеціально відведений з тої сторони рибохід, щоб риба йшла своїм, як кажуть, путем. Самий головний шлюз – це оцей у нас шлюз-регулятор. Це шлюз, який, якщо рівень води піднімається більше норми, тобто коли великі опади або то, він або в ручному, або в автоматичному режимі опускається. І річка йде своїм природнім шляхом. Тобто не є, якби станції тут і не було. Йде собі річка як йшла, так і йде. Тут у нас входні є шлюзи, в які вже вода е, заходить вже безпосередньо у станцію для відбору.
Der Prozess der Stromerzeugung ist vollständig automatisiert. Nach entsprechender Schulung wird das System von den einheimischen Mitarbeitern gesteuert. Die Anwesenheit des Investors ist ein großer Vorteil für die örtliche Gemeinde.
Потужний, потужний проєкт і оправдало себе. Є робочі місця, і є багато зробили доріг, багато берегоукріплень укріпили для населення. Є світло, від, у нас не відключають його, тому що без світла також ці ГЕСи не працюють. І ми дякуємо власнику, тому що є гарна співпраця з ним, допомагає громаді, всі запити, які до нього звертаємося, не відмовляє. І на даний час зараз я мінусів не бачу, тільки плюси. Мусор, який йде річку, є спеціальний відстойник, який відходить у резервуар, і потім сміття просто забираємо.
Проблема. Не будемо казати, були б ми завод по переробці відходів, це було по-другому, якби було. Що в нас лишається, ми то все збираємо по мірі можливості. Всю грязь з річки ми не вичистимо, звісно, але де є, стараємося хоча б так.
Головне, людям не треба боятися розвиватися. Розумієте, в двадцять першому столітті, я вважаю, нам треба йти вперед, дивитися вперед. Чи ми йдемо, будемо в Європі, чи не будемо, але ми на місці маємо газдувати самі. Треба дивитися, з чого громада може отримати додаткове надходження. І не боятися. Головне бажання і, е, ну, щоб війна закінчилася, щоб мир настав і все буде у нас добре.
Das Potenzial der Wasserkraft in der Ukraine ist noch lange nicht ausgeschöpft. Aber es ist wichtig, ein Gleichgewicht zwischen den Interessen der Wirtschaft und der Verantwortung für die Natur gegenüber künftigen Generationen zu finden. Die Meinungen der Umweltschützer unterscheiden sich grundlegend von denen des Gemeindevorstehers von Ust-Tschorna.
Карпати – це низькі гори. І вони не до порівняння до Альп чи до гір, які є в Норвегії. Це нам завжди ставлять в приклад ці країни. Так, наприклад, в Австрії гідроенергетика забезпечує шістдесят відсотків електроенергії, але при цьому треба пам'ятати, що перепад висот в Альпах дуже великий, і одна електростанція, така як будується в нас на малих річках, може дати до десяти мегаватт потужності. Карпати – це дуже низькі гори, і фактично та вся гідроенергетика є слабо рентабельною. Вбиваючи одну малу річку, ми отримуємо з одної гідроелектростанції не більше одного мегаватта, це досить мало. Тобто навіть на зеленому тарифі держава більше втрачає, оплачуючи цей зелений тариф, ніж отримує ту електроенергію.